Вітаю! Сьогодні познайомимось з тим, як циклічні процеси в природі впливають на організм людини. Пригадаємо, що таке пам'ять та яке її значення, які бувають види пам'яті, як краще запам'ятовувати інформацію, як розвивати увагу. Сьогодні дізнаємось, які процеси називають циклічними, як циклічність природних явищ впливає на наше життя, який буває сон, як виникають сновидіння, яка тривалість сну. Послухайте опис, який називається «У весняному лісі». Назвіть фізичні та біологічні явища, згадані у ньому. Добре пригріває весняне сонечко, підсихає в лісі земля, все навколо оживає – дерева, трави, комахи. Веселіше співають птахи, а їх уже прилетіло чимало. Глянь, як набубнявіли пуп'янки, на галузках от-от розпукнуться. Бачиш, полетів перший метелик. Це сонцевик кропив'яний. Невже він встиг так швидко вирости? Звичайно, ні. Є такі метелики, що не гинуть від холоду, а ховаються кудись у шпаринку і перезимовують там. Пересплять до весни, так і сонцевик кропив'яний. Тому він один із перших серед метеликів з'являється. Ну, ми підійдемо до мурашника. Він теж ожив. Дивись, як сновигають мурашки. Щоправда, вони ще не такі швидкі, як улітку, та за кілька днів прокинуться зовсім від сну. Повилазили мурашки і одразу до роботи. Одні тягнуть здобич додому, інші ремонтують мурашник, який трохи попсувався на зиму. Кому ж приємно жити в будинку, що протікає? Ніколи не руйнуй мурашників, бо мурашки знищують лісових шкідників і цим допомагають зберегти ліс. А хто це гріється на камінчику? Які ми необережні, злякали ящірку. Це вона після зимової сплячки вилізла погрітися на сонечку. Ящірки теж корисні, вони поїдають мух, різних шкідників, комах. Отож, назвіть фізичні та біологічні явища, згадані в описі. Чи існують взаємозв'язки між різними явищами? Наведіть приклади. Обговоріть, які з цих явищ повторюються з року в рік. У природі часто відбуваються періодичні так звані сезонні зміни. Вони пов'язані із коливанням тривалості світлового дня, температури повітря.
Зміни в неживій природі спричиняють відповідні зміни в житті організмів. Циклічними називаються процеси, в яких дії повторюються в одній і тій самій послідовності. Уся історія людства тримається на циклічних процесах, як добових, день і ніч, так і сезонних, зима, весна, літо, осінь. У природі все взаємопов'язано і зв'язано з циклічними процесами. І людина, як частина природи, теж живе за циклами. Вони бувають малі, як от зміна дня і ночі, та великі – чергування зими, весни, літа та осені. Як циклічність природних явищ впливає на наше життя? З давніх часів люди помітили циклічність багатьох явищ природи та їхній вплив на перебіг майже всіх природних процесів на Землі, особливо в біосфері. Організм людини, як і багатьох інших мешканців нашої планети, пристосований до денної активності, у той час, коли ніч – це період, відведений для відновлення сил. Він є природним станом, який має змінювати стан активності. Повноцінний сон – головна умова нормальної роботи головного мозку. Без сну людина може витримати не більше 6 діб. При цьому порушується пам'ять, розсіюється увага, знижується інтелект, з'являються постійні головні болі. Сон – це спосіб зняття добової втомленості. Який буває сон? Людина приблизно третю частину життя проводить уві сні. Весь період сну умовно поділяють на дві фази – фазу повільного сну і фазу швидкого сну. Фаза повільного сну. Під час неї тіло розслаблене, м'язи не напружені, серцебиття і дихання сповільнені, дихання поверхневе, знижується тиск крові та обмін речовин, температура тіла теж знижується. Тому під час сну ми часто відчуваємо, що нам прохолодно. Кровопостачання мозку і споживання кисню нейронами майже не змінюється. У корі великих півкуль основна частина нейронів не виробляє нервових імпульсів. У фазі повільного сну відпочиває тіло, тобто м'язи. Організм відновлює сили для денної активності. Під час швидкого сну все відбувається навпаки. У корі великих півкуль посилюються процеси збудження. У цей період мозок навіть активізується. Саме у цей час людина бачить сни. У фазі швидкого сну в людини може збільшитися частота серцебиття, дихання, прискорюється обмін речовин і температура тіла, часто спостерігається м'язова активність. У процесі сну клітини мозку відновлюються. Активно засвоюються поживні речовини, накопичують енергію, сон повертає розумову працездатність, відчуття активності, дає приплив енергії. Завдяки сну людина може щодня з новими силами успішно працювати, займатися спортом, відвідувати театри, кіно, читати, подорожувати.
Як виникають сновидіння? Сновидіння – це нормальна робота мозку у фазі швидкого сну. Якщо розбудити людину в кінці цього періоду, то вона обов'язково розповість, що бачила у сні. У сні людина бачить ті події, з якими зустрічалася у своєму житті. Сновидіння – це особливий період, стан сну, який базується на пережитих раніше враженнях, які вступають у різні, іноді фантастичні зв'язки. Сон і сновидіння – обов'язкові процеси, потрібні для перероблення денної інформації, її переосмислення і запам'ятовування. Відомі факти, коли вчені уві сні бачили розв'язок задач, з якими мозок не міг впоратись в активному стані. Так, наприклад, Альберт Ейнштейн ще підлітком бачив сон, як він їде на санчатах вниз по крутому засніженому схилу, набираючи швидкість, за якої всі навколишні кольори зливаються в одну пляму. Цей сон надихнув всю його кар'єру. Він думав про те, що відбувається у разі досягнення швидкості світла. Учені впевнені, що майбутній автор теорії відносності багато своїх відкриттів зробив саме під час сну або завдяки йому. Яка тривалість сну? Потреба у сні залежить від віку та індивідуальних особливостей організму людини. Новонароджені діти сплять 20-22 години на добу. З віком тривалість сну в людини знижується. Дорослі зазвичай сплять 8 годин на добу. Проаналізуйте таблицю і визначте, що для кожної вікової категорії характерні свій час або години сну. Для того, щоб забезпечити нормальний спокійний сон, потрібно дотримуватись простих правил. Лягати спати в один і той самий час, не їсти і не пити багато перед сном, спати в кімнаті, яка добре провітрюється, користуватися легкими ковдрами, а не теплими, не накривати лице ковдрою або подушкою, нічна білизна має бути вільною, зручною, подушка невисокою. Ці поради допоможуть вам швидко заснути, а сон буде глибоким і повноцінним. Узагальнимо. Циклічними називають процеси, в яких дії повторюються в одній і тій самій послідовності. Сон – це спосіб зняття добової втомленості. Період сну умовно поділяють на дві фази – фазу повільного сну і фазу швидкого сну. Сновидіння – це особливий період, стан сну, який базується на пережитих раніше враженнях, які вступають у різні іноді фантастичні зв'язки. Щоб добре почуватися впродовж дня, потрібно дотримуватись правил гігієни сну. Хвилинка відпочинку. Замалюйте сон такий, який би ви хотіли, щоб він став реальністю. Домашнє завдання – опрацювати тему, як циклічні процеси в природі впливають на організм людини. Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». Бажаю вам всього доброго! Бувайте!